Чоловічий робочий одяг. Теплесенька на замочку розміру L з таким кожушком всередині. Та флісочка з такими вставочками плащівки М-ка. Тепленька жилетка з флісом ікс ель, з легеньким синтепоном, теплесенька курточка ікс ель, світловідбиваючі елементи, теплесенька ікс ель, далі штани, розмір іде в них п'ятдесят вісім, зручні кармани, є карманчики на замочку, на колінах кармани, також такі накладні кармани на ліпучках, два ікс ель теплесенька, два ікс ель, п'ятдесят чотири розмір штанів, сорок, два ікс ель жилетка, п'ятдесят вісім, п'ятдесят чотири штани, п'ятдесят чотири футболки, така термокофта теплесенька, М, ікс ель жилетка, п'ятдесят чотири штани, п'ятдесят вісім, ікс ель футболки, два ікс ель, така термо світловідбиваюча есочка, тепленька жилетка елічка, теплесенька кофта ікс ель, есочки футболки і ось такі ідуть шкарпетки термо сорок три сорок шість, тридцять дев'ять сорок два.
In the whispers we break our.